Янукович під арешт! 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 Янукович під арешт!
Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Міліція народу!
Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас! Приєднуйтесь до нас!
Низько вклоняюся вам. Привіт.
Я могу и на российский, ну какая разница? Давайте на украинский.
Чотири чоловіка стоїть.
Київ, вставай! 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 Київ вставай!
Разом і до кінця! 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 Разом і до кінця!
Гелікоптерами тікають до Китаю. Немає місця їм тут в Україні. Банду! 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 Банду!
Не трогає, ви не провокуйте людей, їх ніхто не трогає, ті хлопці. Ті хлопці стоять там. Провокатор!
Величний Майдан! Привіт вам від Кіровоградщини!
Їх просто поставили, одягнули як поставили, щоб вони
Рядки, я як я хочу прочитати віршовані. Надихнув, надихнув мене Майдан, його сила, його сила, аура.
Слухайте мої рядки. Майдан – це серце столиці. Майдан – це вибір життя. Майдан одних піднімає, відправляє других в небуття. Майдан дві тисячі четвертого року, де стояв і багач, і бідняк, де кувалася сила народу, пропадало лакейство і страх. Народ там розправив плечі і назавжди піднявся з колін. Там Юля хрещення прийняла і створила надійний загін. Однодумці, бійці, побратими, гордість, сила і нації цвіт. Ви прославили нашу державу і тепер її знає весь світ. Залишилося крок нам зробити до свободи, до правди, життя. І якщо ми підемо в Європу, в Україні буде майбуття. Слава Україні!
Героям слава! Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Це народна творчість, це люди, які пишуть вірші, які пишуть ці рядки від своїм серцем, покликом душі, те, що вони відчувають тут, коли вони бачать очі кожного.